Доброго дня. Доброго дня ще раз. Хочу записати порівняння на кросовки Dynablast, випущені які рік назад і які зараз я купив. Оцей випущені рік назад, це є марка десять одинадцять А вісімсот дев'ятнадцять нуль нуль один. Це десять одинадцять вісім А вісімсот дев'ятнадцять нуль два. Ну це колір, напевно. Тут кольори Black, Grand, Grand і тут Black Link. Ну, коротше говоря, от кольори. Ну, розмір однаковий. дванадцять, двадцять дев'ять і п'ять і двадцять дев'ять і п'ять. Правда, тут картинка є. Далі напрягло то, що в цих кросовках нових от такий ярличок. Простенький, типу, щоб тільки був. Тут в старих кросовках чомусь ярличок іде з іркокодом. Тоже написано В'єтнам, фабрикадо В'єтнам, все як положено, номера їхні. Далі, напрягла ще їхня ширина. Якщо брати і порівняти їх, то у них чуть не до сантиметра різниці. От, нового. Постараємося рівно взяти, не знаю, як вийде. одинадцять, майже дванадцять, да? Старого. Тоже так. дванадцять з чимось, майже тринадцять. Як це так? Така велика різниця. Да, навіть коли їх тако ставити один на одний, то ну, цей менше зношений. До прикладу, навіть так видно, якщо тако брати, зрівнювати, от, видно, який зазор виходить. От. Чому така різниця? двадцять дев'ять і п'ять розмір і двадцять дев'ять і п'ять. Все на все рік назад куплені. І ті перші куплені, можливо, зроблені для Німеччини. А ці куплені прийшли десь з Амстердаму чи з Голландії, не знаю звідки, чи Люксембурга. Ну, теж зроблена фабрика В'єтнам, В'єтнам. Ширина та ж сама. Ці пройшли дві тисячі кілометрів. Подивимось, чи пройдуть оці дві тисячі кілометрів. Перепад брав із-за перепада, бо у них Dynablast два і три, це просто Dynablast. У них десять і вісім перепад, а у цих перших у них перепад іде дванадцять міліметрів між пальцями і п'ятою. Так як у мене ахіл, ахілобурсит, мені лікар порекомендував, що п'ята має бути трошки вище, щоб проблем не було. І за цього їх брав. Да, вони гарно зайшли мені, легко бігалися довго і нудно. Ну, почало трошки вже Ну, да, і кстати, резина вона не пробилася. Я їх поміняв із-за того, що вона почала стиратися, сильно стерлась на бік. Резина оця без геля, вона не пробивалася, не спортилась, свою в'язкість не загубила. Так що, можливо, скоро почну тестувати і записувати відео по цих нових кросовках, які куплені недавно. Е, Будуть, думаю, двісті п'ятдесят кілометрів, там п'ятсот, в залежності наскільки їх хватить, до тисячі. А може і більше.